Готуємо смачний та швидкий обід. Він дуже ситний та швидко готується. І так, нарізаємо картоплю, викладаємо форму, в якій будемо запікати, додаю олію, спеції та сіль, перемішую все, зверху викладаю цибулю і потім займаємось м'ясом. До фаршу я додала сіль та спеції, дрібно порізану цибулю та болгарський перець. На шпажки по черзі отак нанизуємо фарш та викладаємо зверху на картоплю. Потім зверху накриваємо або фольгою, або пергаментом і ставимо запікатись в духову шафу на 40 хвилин 180 градусів. За 10 хвилин можна зняти, щоб була така скоринка. Дуже смачно виходить і швидко. Приємного та підписуйтесь!